Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді сьогодні Олаф Шольц озвучив рішення офіційне Берліну, і зараз, власне, триває засідання парламенту, на якому він виступає і пояснює позицію Німеччини, яка погодилася надати нам основні танки «Леопард два». Каже, що діяв спільно, тісно із іншими країнами, із іншими союзниками, і це питання кілька днів обговорювалося, зокрема і зі Сполученими Штатами, і, зокрема, ймовірно, це рішення ухвалили після того, як Олаф Шольц порозмовляв із Джо Байденом сімнадцятого січня по телефону. Ну і зараз в Бундестазі він оголошує ось це рішення, каже, що багато громадян досить хвилювалися за те, що Німеччина передасть ці танки, але він підкреслив таку думку, що Німеччина не вступає зараз у війну в Росії, з Росією, але хоче допомогти сміливому народу України, підтримати його і посилити обороноздатність для того, щоб вони могли боронити власне свою землю, і разом зі союзниками вони створюють саме ось цю танкову коаліцію. У першу чергу Німеччина передасть нам чотирнадцять танків, які є на озброєнні Бундесверу. Це сучасні танки А два, А шість. Це одна з сучасніших моделей. Але тут треба розуміти, що завод-виробник має свої потужності, Rheinmetall має приблизно сто тридцять дев'ять — сто п'ятдесят танків, які можуть найти, надійти до України також упродовж цього року. Ну і Олаф Шольц наголосив, що ось ця передача танків – це не остання передача. Німеччина є послідовною і буде і надалі надавати всю необхідну озброєння для того, щоб Україна мала потужні, потужний арсенал, захищаючи себе і проганяючи російських загарбників. Ну і варто додати, що Олаф Шольц наголосив, що вже зараз починається навчання українців на танках «Леопард два». Вони пройдуть найближчим, найближчим часом, найближ, найближчі кілька тижнів. Німеччина готова надати полігони, де українці будуть навчатися. Також вона не заперечує, щоб інші країни могли надати ці танки «Леопард два» Україні. Ми пам'ятаємо про танкову коаліцію. Також Німеччина погоджується надати всі комплектуючі для ось цих танків і для навчання українців в країнах-союзників. Ну і також обіцяє логістичну та снарядову підтримку до всіх леопардів, які потраплять до України.
Сполучені Штати, які а, також збираються нам передати Абрамси, ймовірно, вони об'єднають свої зусилля із Великою Британією, які погоджуються передати нам чотирнадцять челенджерів два і разом створять третю баталь-, танковий батальйон, що суттєво може посилити нашу обороноздатність. Ну і зараз список країн, які хочуть долучитися і вже заявляють про те, що можли-, про можливість надати зі своїх запасів леопарди, виглядає так. Іспанія може передати нам з півсотні леопардів. Це країна, яка має найбільше своїх запасів леопардів в арсеналі, приблизно триста запасів. Німеччина спочатку передасть нам чотирнадцять сучасних танків «Леопард», і ще в запасі в неї також є леопарди, які можна відремонтувати, оснастити і передати на озброєння. Нідерланди готові викупити в Німеччині вісімнадцять сучасних леопардів два. Також хоче долучитися Польща, передати нам чотирнадцять танків «Леопард». Португалія, щойно стало відомо, що Німеччина дає добро. Португалія також долучається до танкової коаліції, передасть чотири танки «Леопард два». Ну і також під час є дискусії щодо Фінляндії та Швеції, яка також хоче долучитися до ось цієї танкової коаліції.
Вопрос, у кого у первого, как говорится, истощалка закончится, вот этот, это главный вопрос.
Більш коректно сказати, що це важливе рішення, яке ухвалили наші партнери. <clears throat> Уряд Німеччини, який схвалив рішення довгоочікуване про надання Україні важких танків, найбільш поширених серед європейських союзників НАТО, танків «Леопард два». А танки ці достатньо сучасні, у них прекрасна німецька граната, гармата, перепрошую. І ці танки дуже зараз знадобляться Збройним силам України в ході операцій, які здійснюються проти нашого противника на Донбасі, а також на інших напрямках, де противник може планувати свої наступальні операції. Якщо слідом за цим ми отримаємо від американців ще й танки «Абрамс», це суттєво посилить бронетанкові війська українські, це надасть нам можливість ефективно протистояти найсучаснішим російським танкам Т дев'яносто «Прорив», аналогам яким, на жаль, сьогодні в Збройних силах України немає. Але треба розуміти, що всі союзницькі танки, і, і «Челенджери», і «Абрамси», і «Леопарди», вони, звичайно, за технічними характеристиками перевищують аналогічні російські. І саме тому в російських засобах масової інформації нагніталася істерія, ну а зараз уже, скажімо так, починається панічна хвиля, пов'язана з рішенням федерального канцлера Олафа Шольца. Ми маємо бути вдячні нашим союзникам <clears throat> за будь-які види озброєння, які вони надають З С У, тому що, за великим рахунком, якби не західні постачання зброї, Невідомо, в яких кордонах ми б сьогодні утримували би окупаційну російську армію. Це треба визнавати, що без цієї допомоги ефективної, своєчасної, нам було би вкрай важко, а подекуди, ну, фактично неможливо утримувати нашого ворога. Зараз найбільш операція противник, яку намагається здійснити захоплення українського міста Бахмут, вона стримується значною мірою за рахунок західної зброї, отриманої від союзників. Це і артилерія, і системи «Хаймарс», і бронетехніка, БТРи, турецькі кірпі, які використовуються нашими десантниками, і стрілецька зброя американська, німецька, гранатомети виробництва країн НАТО багатьох. Тобто все це нам сьогодні ми можемо стримувати ворога завдяки саме тій техніці, які ми отримали від союзників. Зброї багато не буває. Це, звичайно, істина, яку знають всі в Збройних силах України. От, але водночас треба сказати, що сьогодні у нас немає ні снарядного голода, ні голода з мінами до мінометів, ні до патронів до стрілецької зброї. В принципі, ну, всього майже достатньо або більш ніж достатньо.
Успеет выстрелить тот или иной танк, мы, конечно, не знаем, но в любом случае это угроза.
Що вони прагнули, ну це відомо було вже, дослідження вів Інститут дослідження війни американський, наша розвідка, британська, американська розвідка. В них прості плани. Вони хочуть з півдня, це через Запоріжжя, вийти до міста Дніпро, і з півночі через Харків, Полтаву теж вийти до міста Дніпро, таким чином спробувати оточити велике наше угрупування, яке, ну, може опинитися на лівому березі річки Дніпро по всій його длині в кільці. Тому я думаю, що вони просто е, таким чином е, промацують нашу оборону, дивляться, як працює наша засоби протиповітряної оборони, як працює наша, взагалі, як, як там воюють наші Збройні сили, і вони намагаються, вони готуються для, саме для такого, для такого удару з півночі та з півдня. Ну і, звісно, вони будуть біля Соледару, біля, біля Бахмуту, продовжують тримати нас в напругі. Скоріше за все, вони так вважають, що вони там відтягують певну кількість наших Збройних сил туди, щоб ми там робили опір їм, ну, для того, щоб підготувати оцей, оцей наступ з півдня та півночі. Ну, це відома речі, наше керівництво, наш Генеральний штаб про це дуже добре, про це дуже добре відомо, про ці, про ці їхні стратегічні задумки. Ну, тому от всі ці дії, от, в тому числі на півдні, це не, не можна сказати, що їх цікавить якесь одне там місто, ну, населений пункт такий самий невеликий, як Соледар, бо це, правда, це невелике місто. Вони намагаються прощупати нашу оборону з півночі та з півдня для того, щоб зробити отакі, от, спробувати зробити таке оточення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.